Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Командувач сухопутних військ Павлюк закликав українців вступати до лав Зе Се У, адже на кону доля країни, а це значить, що відсидітися нікому не вдасться. Я розумію бажання людей жити мирним життям, подорожувати, будувати кар'єру, але є об'єктивна реальність. Росія відмовляє нам у праві на існування. Ми маємо змусити ворога забиратися геть з нашої землі. Працівникам телемарафону «Єдині новини» зберегли бронювання від мобілізації. Телеканали, які беруть участь у телемарафоні, мають статус критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, заявили у Мінкультури. Яка ваша думка з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо Україна програє, ми всі програємо. Лондон і Париж застерегли від блокування допомоги Україні. Глави британського і французького Ем Зе Ес заявили про необхідність подальшої підтримки Києва. Якщо Україна програє, ми всі програємо. Ціна нездатності підтримати Україну зараз буде набагато вищою, ніж ціна відсічі у Путіну. Світ спостерігає за нами і засудить нас, якщо ми зазнаємо невдачі. Глави Ем Зе Ес пообіцяли підтвердити підтримку України на саміті Європейського політичного співтовариства в липні і забезпечити продуктивний саміт НАТО в С Ш А. Ер Еф змінила тактику, використовують дорогі високоточні ракети для знищення електростанцій у менш захищених районах, ніж Київ. З двадцять другого по двадцять дев'яте березня окупанти атакували сім ТЕС і дві гідроелектростанції в регіонах, де немає достатньої кількості сучасних систем Пе Пе О. В одній із недавніх атак використали балістичні ракети вартістю сто мільйонів доларів, які можуть збивати лише системи Пе Пе О «Петріот». За даними ГУР, Росія має достатньо ракет для кількох великих атак найближчими тижнями. Кремль хоче зробити Харків сірою зоною, непридатною для життя. З грудня по Харкову прилетіло більше балістичних ракет, ніж будь-коли з початку війни. Напади безпілотників почастішали, вони літають швидше і вище, а також мають карбонове покриття крил, через яке їх важче збити. Мер Харкова Ігор Терехов запевнив, що місто не має наміру здаватися. За його словами, гірше було на початку повномасштабної війни, коли з двомільйонного міста залишилось триста тисяч. Зараз люди повернулись і нікуди не поїдуть. Окупанти намагаються взяти передмістя Часового Яру в оперативне оточення. Окупаційні війська штурмують Богданівку та Іванівське. Активно залучають еф пі ві-дрони, авіацію, б'ють артилерією. Сили оборони України відбили масовані атаки і прорідили армію терористів Ер Еф. Росія набирає некваліфікованих лікарів з Африки через війну та мобілізацію. У Держдумі заявили про нестачу тридцяти тисяч лікарів, причому у районних лікарнях дефіцит становить приблизно п'ятдесят відсотків. Правоохоронний комітет виключив кримінальну відповідальність із законопроекту про військові правопорушення і визначив розміри штрафів для громадян. За порушення правил військового обліку в мирний час передбачатиметься штраф від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень. Законодавства про оборону та мобілізацію в мирний час планується встановити штрафи від п'ятисот до восьми з половиною тисяч гривень для громадян. Міноборони повідомило про оновлення алгоритму рекрутингу до Збройних сил України. Алгоритм покликаний замінити застарілі підходи на зрозумілий механізм добровільного долучення до військової служби через центри рекрутингу та онлайн. Литва пропонує допомогу з ремонту українських Електростанцій, пошкоджених внаслідок російських атак. Україна може отримати від Греції тридцять два винищувачі еф шістнадцять. Вже потрібно, вже. Надсилайте. У Росії горіло багатофункціональне судно постачання «Катерина Велика». Площа займання склала близько п'ятдесяти квадратних метрів. За попередніми даними, три особи перебувають у лікарні, одна загинула. Зе Ес У відпрацювали окупантів на околиці Новокалинового на Авдіївському напрямку. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали вісімсот дев'яносто живої сили, тринадцять танків, двадцять чотири Бе Бе Ем, сорок артилерійських систем, три Ер Ес Зе Ве, два засоби Пе Пе О, сорок Бе Пе Ел А, одна крилата ракета та сорок дві одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.